Давай, читай мені умову задачі.
Три землекопа.
Ну, три землекопа. Що вони роблять?
Копають.
Що вони копають? Так, давай почнемо з руського. Я не понімаю, в кого ти такий вдався? Батько тракторист, мати прачка, в кого ти? Ну я не знаю, ну ось ось. Я не знаю, в кого ти брав, вдався такий.
Мам, в школу сказала чотириста гривень принести.
Ага, а вони не сказали, де мамі їх узять. Мамі що, може на панель піти, у старшої сестри хліб подбирати, чи що?
Мам!
Так, не мамкай, давай уроки роби.
Сопля, виходь!
А кого це тут гукають?
Атас, мати соплі!
Я тобі зараз дам соплі. Ти дивися, хто це такий?
Князь!
Який князь? Хто це вам такі клички роздає?
Князь!
О, я щас тому князю вуха подриваю.
Добрий день, чого орете?
О, припхалася вже. Щоб тобі було хоч що під дверима слухать.
Солі дайте.
Я не понімаю, ти що, кожний тиждень ходиш по соль? Ви що там, лосі чи що?
Що, уроки робите, а мій за приставкою сидить.
Знаєте, що я вам, сусідка, скажу? Балуйтесь ви свого князя. Давай, соль взяла?
Да, взяла.
Чеши давай, княгиня довбана. Давай, чудо. О!
Всім привіт!
Привіт, пап!
Сопля старший прийшов. Дай. О, Барсик! А диви, зараза, який і котлети не хоче їсти. Валера поїсть щас. На, їж. Вечеряй. Сусідка приходила.
А чого вона приходила?
Угу. Бачиш ти який? Не що спитать, як син, як я. А він, і що сусідка? Уй, безсовісний ти.
Бачив Степанову жінку, так поправилась, не те, що ти.
І де це ти її бачив?
На вулиці бачив.
М, ти аби то ходить і задивлятися на всіх баб. Прийшов додому, то бу-бу-бу-бу-бу-бу. Сиди мовчки, дай хоч телевізор подивлюся.
А там все одно про електриків розказують.
Так, о, тридцять дев'ять вісімсот сімдесят п'ять нуль п'ять. Муж на час, Валера, учися. Ой, скажу про... Та хоча б і про електриків хай показують. Ти хоча б дзвоник зробив. А то уже двох чуть не вбило. Добре, що хоч то мінти були, а не люди. А то ще посадили мене.
Слава Богу.
Угу. Іди давай коврик постели, бо зараз мама прийде.
А для чого тоді стели той коврик?
Давай, іди, бо я тебе зараз побалакаю. Ну давай, вставай, іди.
Любка, та що ж це таке знов по всій хаті все взуття валяється? Та господі, усіх діти як діти, а тут донька чума ходяча, ага.
Мама, ну чого ти постійно на мене кричиш, наче я тобі не рідна.
А ну не мамкай! А де ж мій улюблений онучичек?
Іди бабушку поцілуй.
Бабушка. Ой, можна мультики подивитися?
А які мультики?
Фіксики.
Гамнітюльчики тобі, а не мультики.
Хто, хто?
Фіксики.
Та якийсь бойовик про євреїв оп'ять.
Отож, мабуть, лучше б ти щось наше дивився, там хоч навчають чомусь, а то євреїв дивиться.
Да. Наприклад, такий ось. Пусть мама
Мама услышит.
Ну, мама.
услышит, пусть ма... Що ти маму перебиваєш?
А ну не ори на моего внука!
Мама, ну що ти опять на мене кричиш, наче я тобі не рідна.
Я не поняла, отож, виростила на свою голову, виховала, га? Кобила ти велика розосла, га? Бу-бу-буй, бу-бу-бу-бу-бу-бу, бу-бу, піду я.
Чого ви орете?
Ой, а ти чого прийшов? Нас і так тут троє чоловік.
А я що, не чоловік чи що?
Та хто ти вообще? Давай йди бистро. Бистро давай йди в хату.
Бу-бу-бу-бу-бу.